Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашої замовниці, такий як Nissan Note. Автомобіль іде 2007 року, 1,4 бензин. Авто повністю без єдиного підкрасу, має 220 оригінального, друзі, пробігу.
Так, друзі, підібрали ми сьогодні ось такий автомобіль, як Nissan Note. Автомобіль 2007 року, 1,4 бензиновий двигун, авто на зимовій гумі 2020 року, без єдиного підкрасу. Машинка підібрали для нашої замовниці з Хмельницької області. Ось такий Nissan Note.
Власники щасливі поїхали задоволені додому, друзі, а ми вам покажемо ціни на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube канал та також на наш Instagram. Приємного перегляду!
Citroen Berlingo. Авто 2012 року випуску, 1,6 дизель. Автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Citroen Berlingo. Дуже часто запитуєте за такі, друзі, черевички. На звичайному кондиціонері, два склопідіймачі, салон світлий. Citroen Berlingo 2012 року, 1,6 бензин. 7500, друзі, ціна його. Телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf Plus, автомобіль 2012 року випуску, 1,4 бензин. На легкосплавних, друзі, титанових дисках, на зимовій гумі. 1,4 бензин на автоматі. Машинка доволі в гарному стані, має DSG, мультикермо, кермо в гарному стані, має підігрів сидінь, клімат.
Автомат, 12 рік, 1,4, 130 пробіга заявленого, 9900. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Audi A6, автомобіль іде 2008 року, 3-літровий дизельний двигун. А6 в C6 кузові, на зимовій гумі, на оригінальних дисках Audi. Має задній парктронік, фуркоп, автомат, кватрова, має люк. Повністю йде шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат, мультикермо, 4 склопідйомника. Audi A6 Quattro, 2008 рік, автомат. Ціна її, друзі, 10 900. Номер телефона власника. Телефонуйте, запитуйте. Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль 2017 року випуску. Заявлений пробіг 142, друзі, тисячі. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Має задні парктроніки, фуркоп. Когось, друзі, цікавить. Renault Megane. Зен комплектація. Renault Megane четвертого покоління, 17 рік, 81 кВт, 1,5 дизель, 142 заявлено, друзі, пробігу. Механіка, навігація, сертифікат не фарбований, як запевняє власник. 13 700, друзі, ціна його, номер телефона власника. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте. Renault Grand Scenic, друзі. Автомобіль йде 2017 року випуску. 1,5 дизель. На літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. Передні та задні парктроніки. LED оптика вже стоїть.
Великий монітор, автомат, комбінований, друзі, салон. Ціна, друзі, даного автомобіля 14 500. Renault Grand Scenic. Рідний пробіг, як запевняє власник. 79 тисяч. Ціна його, друзі, 14 500. Кому ось цікавий даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Audi A6 в C6 кузові. 2006 рік, 2-літровий бензиновий двигун на автоматі. По автомобілю легкосплавні танові диски на зимовій гумі. Ще непогані, до речі. Форкоп. Audi, кондиціонер, мультикермо, 4 склопідйомники. Салон, в принципі, доволі чистенький, охайний. Audi A6 C6 кузові, 2006 рік, 2-літровий бензин, автомат. Ціна, друзі, даного автомобіля 7350, номер телефона власника. Кому цікавий дана Audi, телефонуйте, запитуйте. Renault Espace. Авто 2012 року випуску на 2-літровому дизелі, на автоматі, 260 заявлено, друзі, пробігу. Задні парктроніки. Лінзована оптика, друзі. Легкосплавні танові диски. Комбінований салон на автоматі, 2-літровий. Мультикермо, 4 склопідіймачі, двохзонний клімат-контроль. Ціна, друзі, даного автомобіля складає 9500, семимісний. Кому, друзі, цікавий, номер телефона. Телефонуйте, пишіть, запитуйте. Ось такий гарний Espace. Так, друзі, Dacia Sandero Stepway, 2012 рік, 1,6 газ бензин на зимовій гумі.
Має кондиціонер, склопідйомники, газ стоїть. Dacia Sandero, Stepway, 12 рік, газ, бензин, 170 зеленого пробігу, є сервіс, катюф, розмитнена, свіжа. Ціна його, друзі, 6450, номер телефону власника. Кому цікаво, телефонуйте, торгуйтесь. Renault Scenic, автомобіль іде 2011 року, 1,5 дизель, 240 заявлено, друзі, пробігу. Авто йде на літній гарній резині Michelin, має легкосплавні титанові диски 17, має задній парктронік, має безключовий доступ. Має клімат, навігацію, шкіряне кермо, має підігрів сидінь, шкіряний салон, друзі, складання дзеркал, регулювання, мультикермо, навігація. Renault Scenic, свіжопригнаний, 2011 рік, 1,5 дизель, 240 пробігу. Ціна його, друзі, 7400, номер телефону власника. Opel Astra H. Автомобіль йде 2006 року випуску, 1,6 бензин. Авто йде на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. По автомобілю йде кондиціонер. 2006 рік, 1,6, 300 пробігу, 4750 ціна його. Opel Astra J, автомобіль 2011 року, 1,7 дизель, на легкосплавних дисках, на зимовій, друзі, гумі. Має форкоп. Має підігрів сидінь, клімат-контроль, комбінований, друзі, салон.
Opel Astra J Sport, 1,7 дизель, 2010 рік.
Ціна його, друзі, 6700, номер телефону власника. Кому цікавий, телефонуйте, запитуйте.
Volkswagen Touran, автомобіль 2004 року випуску, 1,6 газ бензин на зимовій гумі. Даний автомобіль.
Тауранчик, друзі, світлий салон, кондиціонер. Хто шукає недорогого мінівенчика з вагів саме. 2004 рік, 1,6 газ бензин MPI, 200 заявленого, друзі, пробігу. Ціна його 4950. Номер телефону власника. Кому, друзі, цікавий Тауран, телефонуйте, запитуйте.